Десь близько 200 років до нашої ери Архімед сказав: «Дайте мені точку опори, і я зрушу землю». Так, звучить зухвало, але він мав рацію. Це була вся суть інженерії. Якщо у тебе є правильний інструмент, достатньо важкий молот, достатньо гостре лезо або достатньо точна машина, ти здатен на все. І саме зв'язок між людиною та її машинами – це історія того, як ми подолали кожне обмеження, яке наклала на нас реальність. У 1986-му цей зв'язок став абсолютним. Це був час турбованих монстрів, які рвали гравійні дороги на шматки, японські технології домінували в усьому світі. Але кілька інженерів у Німеччині мали щось довести. Вони вірили у витонченість і баланс. Вони знали, що можуть об'єднати людину і машину так, що ця єдність стане непереможною. Вони мали створити авто, яке змінить правила гри назавжди. Авто, яке знищить конкурентів, підкорить серця фанатів і стане найкращим автомобілем для водія в історії. Це Ілля, і ти дивишся Shifted. Місце, де машини оживають не лише на екрані, а й у серці кожного фаната швидкості та стилю. І сьогодні я розповім, як BMW створили легенду, яка змінила автомобільний світ назавжди. Це BMW M3 E30. Історія, яку має знати кожен любитель авто. У кожної великої машини велике минуле. І щоб зрозуміти, звідки з'явився M3, треба повернутись туди, де все зародилось. На капотах найкращих німецьких машин виблискує маленька кругла емблема. Синьо-біле коло, яке нагадує обертання білого пропелера на тлі блакитного неба. І в цьому є сенс, адже у 1920-х роках компанія BMW виготовляла авіаційні двигуни, причому настільки хороші, що ними захоплювався весь світ. І серед їхніх інженерів був молодий чоловік Віллі Мессершмітт. У вільний час він проєктував планери, але він хотів більшого – підкорити небо. Тому пішов і створив власну авіаційну фірму. У ті часи Німеччина готувалася завоювати світ, і Мессершмітт отримав шанс. Військове командування оголосило конкурс спроектувати одномісний маневрений літак для доставки пошти, який можна було продавати цивільним. Хоча всі чудово розуміли, він мав носити на борту купу зброї і літати над Лондоном. Проблема – суворі обмеження, малий розмір, мала вага, простота конструкції. Більшість вважала, що це зробити неможливо, але там, де є обмеження, там народжується інженерне мистецтво. Мессершмітт прийняв виклик і створив BF-109 – наймасовішу та найсмертоноснішу бойову машину в історії авіації. Його сила була не в гарматах і не в броні, а в балансі, у злитті пілота і літака, у здатності перетворити інструмент на частину себе. Саме це, ідея балансу, згодом стане ядром того, що ми називаємо BMW M.
Після війни Мессершмітт потрапив у полон. Його компанію розпустили, а саме Німеччина більше не мала права будувати бойові літаки. Але традиція інженерної точності вже пустила глибоке коріння. У 80-х в Європі війни вже не велися кулями і бомбами. Битви точилися на асфальті, а пострілами були звуки вихлопів. Але жага до перемоги залишилась незмінною. Тоді автомобільний світ переживав важкі часи. Через нафтову кризу 70-х паливо стало дорогим і дефіцитним. Великі прожерливі машини для автобану перестали продаватись. Це означало одне: гоночні авто, що базувались на дорожніх, мали ставати меншими, легшими і ефективнішими. А отже, починалась нова гонка. Не за кінські сили, а за баланс, інженерію та ідеальну точність. У Німеччині королем серед малолітражних турінгових машин був Мерседес. Їхній 190і не лише входив до числа найпопулярніших автомобілів країни, він творив фурор у світі автоспорту. І все це всупереч бажанню самої компанії. Та деякі інженери Мерседес не здалися. Вони не хотіли відмовлятись від перегонів і, об'єднавшись із тоді ще незалежною AMG, почали будувати гоночні версії 190і наперекір рішенню керівництва. І вони прицілились на нову серію перегонів Deutsche Tourenwagen Meisterschaft, або ж просто DTM. Серія стартувала у 1984 році з метою прославити найкращі німецькі автомобілі. У той самий час після масштабної реконструкції відкрився оновлений Нюрбургринг, легендарне зелене пекло. Щоб відсвяткувати це, там влаштували гонку чемпіонів. Траса, ідеальні Mercedes 190i, а за кермом лише чемпіони. І коли дим розсіявся, на подіумі стояв сам Айртон Сена. Мерседес, Сена, DTM, Нюрбургринг – все це доводило BMW до сказу. Їх просто розривало на частини. Вони більше не могли цього терпіти. Але проблема була в тому, що BMW ще жили у 70-х. Великі важкі купе, не надто маневрені. І на фоні цього Мерседес з Сеною. Їм був потрібен новий підхід. І тут у гру вступив Боб Луц. Він був не просто керівником, а автоентузіастом до мозку кісток, ветеран авіації, гонщик, маркетолог, стратег. І він мав свою філософію: Car guys should run car companies, not accountants. Це не просто фраза, це війна ідеологій. Ідея про те, що машини повинні створювати ті, хто ними живе. Саме з таким підходом Боб Луц і команда створили підрозділ BMW Motorsport, або просто M-Division. Їхнім завданням було одне – повернути BMW на вершину, почати нову еру. У фокусі DTM – головна гоночна серія Європи початку 80-х. Але DTM дотримувалась суворих правил FIA Group A. Так, того самого нудного тома з таблицями і діаграмами, який визначав, яким саме має бути автомобіль. І подобається це вам чи ні, але саме правила створюють автоспорт. І DTM не був винятком.
І, до речі, про правила. Світ змінився, і сьогодні не завжди потрібно мати власне авто, щоб відчути його повною мірою. Адже з'явився новий формат – каршеринг, і в Україні цю культуру розвиває Porto. Це платформа, де ти можеш орендувати особливу машину напряму в іншого автоентузіаста. Без посередників, просто по-людськи. І круто, що тут є не лише звичайні авто, а й машини з характером, від трійок до кабріолетів BMW та заряджених M8. Можеш відчути легендарний німецький баланс, динаміку і звук тоді, коли ти захочеш. А якщо ти щасливий власник особливої машини, можеш дати іншим відчути цей драйв, ще й заробити на цьому. Авто більше не зобов'язання, це можливість відчути, поділитись і стати частиною нової культури. Посилання на Porto залишу в описі під відео. Раджу зацінити. Але повернемось до DTM. Правило номер 1. Це кожен учасник має бути серійним автомобілем. І таких машин має бути не менше 5000 на рік. І саме тут починаються проблеми. BMW на старті виставляє важку і застарілу 635 CSi і навіть виграє перший чемпіонат, але вже наступного року вони безнадійно програють Volvo і Rover та фінішують третіми. А що ще гірше, у 1986-му Mercedes вирішили вкластися у 190i на повну. Це більше не був підпільний проект кількох ентузіастів. Тепер до гри увійшов сам Штутгарт. І в тому ж 1986-му вони вибороли друге місце у BMW, а перемогу забрав взагалі Ford. Для інженерів BMW це було приниженням. Вони мали обрати або назавжди залишитись у тіні Mercedes, або зробити щось абсолютно радикальне. Ебергард фон Куенгайм, CEO BMW, людина з безмежною пристрастю до перемог, вирішує піти ва-банк. Він ігнорує бухгалтерів, які кричать про банкрутство, і ставить перед новоствореним М-підрозділом завдання розробити машину, яка не просто змагатиметься, вона має домінувати будь-якою ціною. Саме так почалась історія легенди BMW M3 E30, автомобіля, якому судило стати одним із найважливіших авто ХХ століття. Перед інженерами BMW стояло надскладне завдання, адже їхній наймасовіший автомобіль, маленька скромна трійка E30, була абсолютно не пристосована для перегонів. Її слабкий двигун із 60-х ледь видавав сотню сил, а кузов був замалий і вузький для широкої гуми і реального трекового навантаження. Щоб вийти на рівень Ford і Mercedes, треба було переробити все, але правила залишились тими ж: ти мав випустити дуже багато таких авто. У штаб-квартирі BMW сказали: "Окей, якщо нам треба виступити на серійному авто, ми просто створимо гоночну машину і назвемо її серійною". Думаю, в той момент десь у Німеччині бухгалтер прокинувся вночі в холодному поту. За справу взявся Пауль Роше, геніальний інженер, що пізніше створить двигун для легендарного McLaren F1.
E30 була маленькою, її короткий капот не вміщав великий двигун, тож треба було діяти кмітливо. Роше почав із М10, рядної четвірки, яку BMW випускала ще з 50-х. Вона була легкою, надійною і навіть використовувалась у Формулі 1 як база для найпотужнішого F1 двигуна в історії М12 на 1500 кінських сил. І за рекордні 14 днів створив новий надлегкий мотор S14. Він не мав космічної потужності, але його звук був неймовірний. Коробку передач обрали нестандартну Getrag із собачою лапкою. Так, незручно в місті, але ідеально для треку, де ти постійно вириваєшся з апекса саме з другої на третю. Це економить десяті частки секунди, але в DTM це різниця між п'єдесталом і розчаруванням. Кожну деталь, підвіску, гальма, випуск прорахували все, адже М3 мала працювати на межі, не бачити нічого, крім гуми та пального на пітстопах. Зовні від оригінальної трійки залишились лише капот, дах і двері. Усе інше нове, спроєктоване під швидкість та аеродинаміку. Роздуті крила, пластик замість сталі, навіть додали ще один болт на колесо, щоб витримувати високі навантаження у поворотах. І менш ніж за рік після старту проекту перші екземпляри виїхали з заводу. Бухгалтери були в паніці, хто це купить, але публіка вже була готова віддати останні гроші за цю машину ще до того, як вона з'явилась у продажу. BMW потрібна була перемога, і вони її отримали. Коли M3 E30 вийшла на старт у 1987 році, конкуренти сміялися, що цей маленький слабкий автомобіль взагалі забув на треку поруч із потужнішими машинами від Ford, Mercedes та Alfa Romeo. Але сміх швидко змінився відчаєм. На прямих М3 була не найшвидшою, але вона могла гальмувати пізніше, проходити повороти швидше і виходити з них агресивніше. Вона була настільки збалансованою і стабільною, що пілоти завжди почувалися впевнено. На трасі вона ставала продовженням думок водія. У перший же рік М3 виграла європейський, австралійський, навіть світовий турингові чемпіонати. А найважливіше, вона розгромила Мерседес у DTM у найпрестижнішій німецькій гоночній серії. Чемпіоном став Ерік Ван де Поель, а BMW повернула собі статус домінантної сили автоспорту. На піку своєї могутності BMW M3 вигравала по одній гонці щодня. За весь період вона здобула 1436 перемог, перших місць. 3 роки, майже 1500 заїздів, у яких кожен, хто вважав себе конкурентом, зрештою визнавав її перевагу. Це зробило E30 M3 найуспішнішим туринговим автомобілем в історії. Через роки Японія випустить власного звіра, настільки ж легендарного, як і домінантного R32 GTR. Але навіть він не зможе зрівнятися з М3 за кількістю перемог. Панування М3 у 1980-х було явищем безпрецедентним. І, ймовірно, більше ми нічого подібного не побачимо. Але це не головна причина, чому ми її так любимо. Адже ми любимо її тому, що вона змінила все. BMW хотіла просто виграти чемпіонат, але створила дещо більше.
Машину, яка стала мрією. Вона не кричала про себе, не намагалася бути най-най, але давала те, що насправді важливо: чисте, щире задоволення від керування. Це був болід, схований під цивільним кузовом. М3 довела, що спорткар може бути щоденним, що гоночна ДНК не обов'язково має бути привілеєм суперкарів. Люди шикувались у черги, щоб купити авто, яке створювалось із примусу правил, але стало легендою з волі сердець. З того моменту почалась нова ера. Ідея M3 дала старт цілим поколінням авто. Civic Type R, Lancer Evolution, Subaru WRX STI. Усі вони в чомусь зобов'язані саме їй. Адже E30 M3 показала, що публіка хоче бачити гоночне авто на треку і сідати в нього після підписання договору в автосалоні. Сьогодні ж М3 – це не просто значок на багажнику, це жива історія, яка змінюється з кожним новим поколінням, але завжди несе в собі ту саму філософію. Керування – це емоція, це зв'язок, це стиль життя. Від трійки до вибухової М5 кожна М-купе чи седан має у собі частинку тієї першої E30. Вона задала вектор, і досі, понад 30 років по тому, саме вона є еталоном. Саме вона той самий важіль Архимеда, що зрушив цілий світ автомобільної культури. І коли сьогодні на дорозі з'являється М3, вона не просто їде, вона нагадує: справжня машина – це не про кількість коней, це про відчуття, які залишаються в тобі ще довго після того, як ти заглушив двигун. А тепер слово тобі. Яке покоління BMW M3 ти вважаєш найкращим? Та чому саме воно? І взагалі, про що для тебе є справжній спортивний автомобіль? Потужність двигуна, баланс керування чи емоції, які він викликає? Буду радий почути твої думки та спогади. З вами був Ілля. Побачимось наступного тижня.